Студент-історик із Сум Дмитро Ємельянов приїхав на Полтавщину, щоб зрозуміти гелонський феномен. Вчені вважають, що на території Більського городища у дохристиянські часи була збудована столиця Скіфії – місто Гелон. Початківцям поки що довіряють вивчати минувшину козацької доби.
Все ж таки докопалися до материка. Знайшли ми, до речі, козацьку піч, там багато кераміки, багато знахідок. Можливо, це якийсь оборонний пункт був. Все, там же вали йдуть.
Роботу польової археологічної школи та розкопки на Більському городищі очолює професор, завідуючий відділом Інституту археології Національної академії наук України Сергій Скорий з тих вчених, які вірять, Гелон – це сучасник легендарного Вавилону. За однією з версій, він навіть випередив оспіване в легендах місто за територією і кількістю населення.
Это масштабы города, это наличие отдельных деревянных сооружений, наличие, в конце концов, конструкции деревянной, которая была сверху на валах и так далее. Ну, прежде всего, масштабы, конечно.
До відкриття таємниць городища долучився науковець із Молдови. Директор Центру археології Інституту культурної спадщини Олег Левицький сподівається під час розкопок знайти цінності, імпортовані у Гелон із Греції.
Я бы помечтал, чтобы побольше были материалы, которые относятся к раннему периоду, раннескифскому периоду, и больше чернолаковой или краснолаковой греческой керамики. Она здесь и есть, по ней защищена диссертация. Но то, что на Бельском городище так далеко в лесостепи попала вот эта греческая посуда, это, конечно, очень интересно, и очень многие вещи становятся на своих местах.
Величезний археологічний комплекс досліджують уже понад 100 років, але більшість цікавих знахідок ще не розвідані, вважають науковці. Завдання влади – полегшити їхню роботу.
Планів, звичайно, дуже багато, тому що в нас є великі проблеми по землевідведенню, по тому, щоб це був комплекс, по тому, щоб дійсно з часом це національна пам'ятка, і вона повинна перейти під егіду Міністерства культури України і мати державний статус, це однозначно.
Більську дуже потрібен власний музей. Усі знайдені артефакти мають намір щороку документувати у збірниках наукових праць. Також у планах продовжити досліджувати розриту могилу, що називають українським Стоунхенджем через зовнішню схожість.